Не знав, що таке Україна. І дуже багато цікавих було випадків, навіть такий розкажу, що коли Хрущов приїжджав в Стокгольм, в Швецію і мав поставити пам'ятник Карлу дванадцятому, перед тим приїхала наша група Ярослав Стецько зі своїми хлопцями і зробили синьо-жовтий прапор від А Б Н, поставили Карлу дванадцятому, який був союзником в нашій війні проти росіянів. І коли прийшов ставити вже пам'ятник чи цей, квіти Хрущов, то він дуже, дуже, дуже вилаявся навіть там, розумієте? Одним словом, отакі, такі були моменти. І хочу сказати, що у вісімдесят шостому році Ярослав Стецько помер, і ми отримали оцей бронежилет. Тепер пару е, слів хочу сказати, яким чином ми отримали його. Значить, е, є таке е, е, село зараз, село Пониква Бродівського району. Я, до речі, там з одним студентом політехніки дуже здружився, він навіть тут є у нас на фотографіях в музеї, Олексюк Омелян такий був. І це дуже таке патріотичне село, і там проживала дружина, там проживала родина Дацьків, Ярослав і, і, і Ірина. І вони виховали п'ятеро дітей. Значить, чотири сини, старший Ярослав з дев'ятсот десятого року, Нестор з чотирнадцятого року, Євгенія з сімнадцятого і Роман з двадцять третього, і Орест з двадцять сьомого року. І самий старший Ярослав з десятого року народження, він кінчив правничий факультет Люблінського університету, і він був дуже в близьких відношеннях, бо Ярослав Стецько теж правник, розумієте, в дуже близьких відносинах з правником, з Ярославом Стецьком. В сорок п'ятому році він був заарештований радянською владою, відсидів десять років в таборах. Батька їхнього фактично довели до самогубства. Батько був головою сільської ради, заснував при Польщі Маслосоюз, входив в всі ті кооперативи, в просвітянські організації, хор церковний і такий, і було духовий оркестр, одним словом, то були, була патріотична родина. І фактично в п'ятдесят шостому році цей Ярослав вийшов, а наймолодший син з двадцять сьомого року Орест в сорок четвертому році, коли була і, і, і можливість виїхати в Польщу, підробив документи і виїхав в Польщу. Після цього з Польщі в шістдесят першому році виїхав в Америку, одружився з дружиною, теж він Орест, вона Орися, вона з Борщівщини, і вони жили там в Америці. І в шістдесят першому році вдалося цьому брату, що вийшов з тюрми в п'ятдесят шостому, тому Ярославу старшому, стягнути в його Америку. І фактично вони знайшли дуже спільну розмову з Ярославом Стецьком. Він весь час приїжджав до них, вони йому забезпечували і нічліг, і охорону, довіреними були особами. Вони обоє, Ярослав і цей Орест, працювали в видавництвах, належали до цих організацій і І, і здійснювали його охорону. І в зв'язку з тим, що було багато замахів на Стецька, О У Н Р весь час вимагало, щоб він на такі громадські заходи одягав оцей бронежилет. От, і е, таким чином оцей бронежилет, і е, цей е, Ярослав помер в дев'яносто другому році, цей юрист, а цей молодший Орест помер рік тому назад. І дружина Орися, яка Дацьків, яка перебер, ну, переглядала спадщину свого чоловіка і ось знайшла той бронежилет. І так сталося, що цей Орест то є стрийко моєї, е, е, ну, моєї, дру, мого сина, дружина. Не.
Свахи.
Як? Не, не свати, а ще є одне слово.
Свахи? Свояки.
Так, коротше кажучи, Горбачевська Христина з цією Дацьків родина, бо то її е, чоловік, то є її стрийко, через Горбачевську, яка тимчасово працює в Америці зараз, і, і вона мені прислала і передала в тому числі тридцять дві фотографії.